Більше тисячі воїнів-резервістів протягом місяця відточували свої практичні навички у складі 61-ї окремої мотопіхотної бригади на полігоні в Гончарівському на Чернігівщині. Фінальним етапом підготовки стали тактичні бригадні навчання з бойовою стрільбою.
За особовим складом бригади проводяться тактичні навчання з бойовою стрільбою. Відпрацьовується дуже багато питань для підготовки їх виконання бойових задач в зоні антитерористичної операції.
На практичному етапі навчань підрозділи бригади відпрацювали враження противника в різних видах бою за підтримки артилерії та авіації.
Практично будемо робити по заданим орієнтирам, будуть супротивники і будемо відражати напад.
Все время учения, передвижение, дальше боевые стрельбы у нас уже были. Дальше. Сейчас мы проходим, получается, тот период, когда вот перед отправкой, ну, в зону антитеррористической операции мы проходим на украинском языке злагодженість. Тобто взаимодействие подразделений и, соответственно, в бою, чтобы они взаимодействовали, понимали, что делать.
За результатами навчання підрозділи бригади визнані спроможними виконувати бойові завдання за призначенням. Ігор Березинський, Олександр Візгін, Військове телебачення.